Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную оглянути вхідні двері торгової марки Страж. Ця модель має назву Folio, серія Люкс. Призначення моделі – вхідні двері у квартиру. Двері мають незвичайний вигляд. Цікавою задумкою дизайнера було використання в декорі ефекту оптичної ілюзії. Композиція зовнішньої сторони полотна виглядає по-різному з різних ракурсів. Малюнок виконаний так, що додає об'єму цим кубикам. Виробник чимало увагу приділяє декору дверей. Дизайнери створюють незвичайні композиції в різноманітних стилях, залишаючи споживачу можливість коригувати дизайн під свій смак і під свої потреби. Особлива увага надається внутрішній складовій дверей. Комплектація повинна виконувати такі важливі функції, як безпека, теплоізоляція, шумоізоляція. Конструкція дверей повинна бути міцною, зручною і на протязі тривалого терміну зберігати свій функціонал. В основі полотна цієї моделі встановлений цілісний сталевий лист товщиною 1,8 мм, прикріплений до потужного металевого каркасу чотирма ребрами жорсткості. Взагалі вся металева частина дверей виготовлена з якісної сталі і пофарбована порошковою фарбою. Полотно і короб дверей утеплені мінеральною ватою. Товщина шару утеплювача складає 70 мм. Декоративні накладки з вологостійкого МДФ покриті термостійкою плівкою. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. При виборі декору полотна контрастних кольорів для гармонійного вигляду дверей виробник рекомендує короб фарбувати у два кольори, як на цій моделі. Нижню частину короба, яка найбільш уразлива до механічних пошкоджень, можливо захистити накладним порогом з нержавіючої сталі. Виробник Страж свої моделі комплектує надійною фурнітурою відомих світових брендів. Замки і замкові системи від торгових марок Motura, Secure, Multilock, MyKey, Kale. Ця модель укомплектована замками, двома циліндровими замками Motura. Циліндри захищені броненакладками. Ручки марки RDA або Тупай. Навіси торгової марки Страж. Виробник сам розробив потужні конусні навіси, які надійно тримають дверне полотно.
Додатковими плюшками у комплектації стануть три контури ущільнювача, два з яких розташовані по периметру полотна, один по периметру короба, пристрій регулювання прижиму полотна, ось як він виглядає. Для запобігання взлому ригільна планка в коробі потовщена до 5 мм. А на полотні розташовані 4 протиз'ємні ригелі товщиною 14 мм. Такі вони масивні, потужні. Якщо вам сподобалась модель Folio, звертайтесь до наших менеджерів. Телефони і адреси наших магазинів ви знайдете на сайті tuc.com.ua. А якщо модель не сподобалась, все одно звертайтесь. Ми маємо багато інших моделей, а також величезний асортимент декору і комплектації. Бережіть себе, хай щастить!